Читаю тільки що в новинах, що в Києві в будь-який момент можуть впасти два мости. Це міст Метро і міст Патона. Там пішли тріщини, кришіння бетону, корозія, і що стан цих мостів кожен день тільки погіршується. І кожен день по цих мостах проїжджає близько 100 тисяч людей. Ну, тобто дуже такі загружені мости. Але при цьому на тому тижні виділяється майже 10 мільйонів гривень на міст пішохідний на Оболоні, який веде на острів Оболонський. І ці 10 мільйонів на облаштування освітлення, відеонагляд, там якісь іще херню якусь. От скажіть мені, будь ласка, як таке може бути? Там критично важливі мости в аварійному стані, які можуть обвалитись, постраждати люди. А ви розумієте, що якщо ці, не дай Бог, мости обваляться і стане рух по цих мостах, ну, такі затори будуть, що просто піпець. Але при цьому виділяється майже 10 мільйонів на облаштування відеонагляду на міст, який йде на острів Оболонський. Ну, от просто якийсь бред. Мені хтось може пояснити, що відбувається чи ні? Ну, я не розумію.